Відзнаку президента України, ювілейну медаль двадцять п'ять років незалежності України сьогодні під час планової наради вручили бригадиру ка пе «Бориспільводоканал» Івану Дикому, начальнику дільниці зеленого господарства ка пе БУКГ Ользі Клименко та керівнику народного ансамблю танцю «Міленіум» Світлані Новодворській. Ювілейна медаль установлена для відзначення громадян за значні особисті заслуги у становленні незалежної України, утвердженні її суверенітету та зміцненні міжнародного авторитету, вагомий внесок у державне будівництво, соціально-економічний, культурно-освітній розвиток, активну громадсько-політичну діяльність, сумлінне та бездоганне служіння українському народу. Далі міський голова підсумував святкові події минулого тижня. Зокрема, обговорили відкриття на Європейській площі фонтану, який вже претендує на звання візитки Борисполя.
Акт виконаних робіт ще не підписаний, тому е, ту, знаєте, я не знаю, як це висловитися, той негатив, який я м'яко скажу, який деякі там дозволяють собі в фейсбуках викладати, от, е, це одиниці, це один відсоток. Якщо є, то це дуже добре. А дев'яносто дев'ять відсотків все-таки одобрюють цей фонтан. І хочу сказати, що ми його будемо ще доробляти, і думаю, що там ще з'явиться на самому фонтані теж наша візитка, це бренд нашого міста Борисполя. Вже є така домовленість, і, е, тому що він, коли не буде працювати, мається на увазі в холодну пору року, в зимню пору року, то там буде ще й бренд нашого міста Борисполя.
Водії надалі продовжують ігнорувати сигнали світлофору, які забороняють рух. Відтак патрульними було задокументовано сімдесят чотири такі випадки. Загалом полісменами за минулий тиждень було складено тисячу шістсот п'ятдесят шість адмінматеріалів, а на лінію сто два надійшло більше тисячі викликів.
За керування транспортним засобом особами, які перебували в стані алкогольного сп'яніння або наркотичного, було складено сімнадцять адмінматеріалів. Порушення правил дорожнього руху, що спричинило пошкодження е, транспортних засобів, дванадцять випадків. Розпивання пива, алкогольних, слабоалкогольних напоїв десять випадків. Куріння тютюнових виробів у заборонених місцях тридцять один.
У Борисполі продовжується асфальтування доріг. Про це під час планової наради доповів перший заступник міського голови Микола Корнійчук.
По вулиці Каховській шістсот вісімдесят метрів, по вулиці, по провулку Челюскінців сто сорок п'ять метрів, по восьмого березня двісті двадцять п'ять метрів, по вулиці Комарова двісті сорок метрів. Ітого більше як один і три десятих кілометри. І ці роботи ми не зупиняємо, сьогодні продовжуємо роботи, сьогодні будемо асфальтувати вулицю Мічуріна. От, будемо завтра асфальтувати тротуари по е, вулиці Небесної Сотні, і ці роботи ми не зупиняємо.
Окрім того, до першого вересня планують запустити в роботу світлофор на перетині вулиць Каховська, Київський шлях та унормувати функціонування світлового сигнального обладнання на перехресті доріг Лютнева-Головатого.
Я сьогодні вранці сам попробував приїхати із вулиці Лютневої, попробував проїхати з вулиці Головатого. Звичайно, що при роботі світлофора Е, Створюються деякі затори, тому потрібно буде також зробити наладку по режиму е, роботи цього світлофору, вивчити, звідки більше машин рухається, де менше машин рухається, відповідно зробити е, кор- коригування е, часу включення цього світлофору.
Цього року в освітню галузь з міського бюджету спрямовано на вісімдесят один мільйон гривень більше, ніж минулого. Півмільйона з яких витрачено на відкриття додаткових груп у дитячих садках «Веселка» та «Світлячок». Також обладнали філію будинку дитячої та юнацької творчості по вулиці Глібова, один. На ремонтні роботи використали чотириста тисяч гривень, а також фінансувався з міської казни Бориспільський професійний ліцей. А нині міські освітні заклади активно готуються до нового навчального року.
За парти е, в нас сяде сім тисяч триста шістдесят три учні, що на п'ятсот два учні більше, ніж у минулому навчальному році. При цьому ми збільшили кількість класів на дванадцять більше, ніж в минулому навчальному році.
Вихованці реабілітаційної установи «Наш дім» двадцять сьомого серпня взяли участь у проводжанні української збірної на Паралімпійські ігри дві тисячі шістнадцять в Ріо-де-Жанейро. Захід за участю президента України відбувся на Майдані Незалежності.
Приємно, що від міста Борисполя учасниками цих паралімпійських ігор є спортсмени регіонального центру «Інваспорт» Шевченко Сергій Валентинович і Биченко Денис Михайлович, обидва волейбол сидячи. До речі, в цьому олімпійському виду спорту вперше буде Україна брати участь. І, е, відповідно, вихованці нашого дому разом із спортсменами інваспорту провели їх і відвідали ці урочистості на Майдані Незалежності.
Із першого серпня вступили в дію зміни до чотирнадцятої статті Закону України про зайнятість населення. Зміни полягають у введенні додаткових соціальних гарантій учасникам АТО.
Ми маємо змогу компенсувати роботодавцеві, який створює нове робоче місце під учасника антитерористичної операції, на два роки бере таку людину, мінімум на два роки.
Вона казала, що дасть нам це.
Ми будемо цілий рік компенсувати єдиний соціальний внесок.
О, нам на фонтан жили.
Так що запрошуємо до співпраці, створюйте робочі місця, беріть учасників антитерористичної операції на роботу, ми будемо компенсувати служба зайнятості єдиний соціальний внесок протягом року.
Тетяна Поминальна, Михайло Головненко. Новини, телеканал «Бориспіль».